Слава Україні! Триває триста двадцять третя доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби російські окупанти завдали п'ять ракетних, усі по мирних містах Костянтинівка, Краматорськ та Запоріжжя, а також дванадцять авіаційних ударів. Здійснили чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів залишається на всій території України. Противник і надалі основні зусилля зосереджує на спробах захоплення Донецької області в межах адміністративного кордону. Продовжує наступати на Бахмутському напрямку. Найбільш запеклі бої тривають у районах населених пунктів Соледар, Парасковіївка, Бахмут та Кліщіївка. На Авдіївському напрямку ворог веде безуспішні наступальні дії, а на Куп'янському та Лиманському не полишає спроб покращити тактичне положення. На Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському напрямках обороняється. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках під ворожі обстріли потрапили райони населених пунктів Сеньківка та Карповичі Чернігівської області, Бачівськ на Сумщині, а також Стрілеча, Зелене, Гатище, Вовчанськ, Чугунівка та Рідкодуб Харківської області. На Куп'янському напрямку обстріляно райони Синьківки, Орлянки, Кислівки, Берестового, Іванівки і Богуславки на Харківщині та Стельмахівки Луганської області. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження ворога, а також п'ять ударів по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Окрім того, наші воїни збили ворожий літак Су двадцять п'ять та безпілотний літальний апарат типу Орлан десять. Українські артилеристи та ракетники уразили три пункти управління, три райони зосередження живої сили та військової техніки противника, ворожий зенітний ракетний комплекс С триста та три склади боєприпасів. Вірте у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!